Орфограма, орфографічна помилка. Ми з вами говорили, що розділ мовознавства, який називається орфографія, вивчає що?
Орфографія.
Орфографія.
Правильність.
Написання слова.
Правильність вимови.
Правильно. Написання чи вимова, Аня?
Написання. Написання.
Написання. А вимову вивчає який розділ?
Лексикологія.
Ні.
Орфоепія.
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 Так, орфографія від графо писати, так, тому орфографія правила написання, а орфоепія правила вимови. Отже, орфографія – це правила написання. Відповідно, якщо ми з вами говоримо про орфографічну помилку, то це помилка, яка пов'язана з правильністю або навпаки неправильністю написання якогось слова, наприклад, тобто порушенням певного правила.
Порушення правил.
Так? Якщо ви припускаєтеся орфографічної помилки, то на полях зошитів ви можете побачити ось таку паличку.
Да.
Це означає, що там є орфографічна помилка. Так? Тобто це порушення якогось із правил. Ну, наприклад, якщо ми з вами візьмемо слово роз'яснення, так? У нас в цьому слові є кілька орфограм. По-перше, яка орфограма? Яке правило?
Апостроф.
Роз'яснення. Апостроф, так?
Апостроф.
Це перша орфограма. Далі. З якої букви будемо писати роз'яснення? З великої чи з маленької?
На початку речення з великої.
А в загальному?
З маленької.
З маленької, тому що це загальна назва. Це друга орфограма. Загальну назву пишемо з маленької букви. Так? Ще яка? Роз'яснення.
Дві букви Н.
Дві подвоєння.
Подвоєння, так? Тобто ще одна орфограма. Угу.
Угу.
Угу. Уловили, що таке орфограма?
І ще там роз.
І префікс роз, правильно, тут теж є, тому що в українській мові тільки роз без.
Може хтось написати роз.
Так. Отже, якщо ми якесь із цих правил порушимо, це буде орфографічна помилка. Далі, де ми з вами можемо подивитися,
В орфографічному словнику.
як писати слово в орфографічному словнику? Правильно. Тут є запитання?
Ні.
Ні.